Восьмий рік поспіль Хмельницький національний університет збирав у родинному колі випускників ювілейних випусків. На запрошення Асоціації випускників закладу відгукнулися студенти різних поколінь, які працюють не тільки в Україні та країнах СНД, а й в Канаді, Австралії, Німеччині, Польщі, Франції, Індії та інших державах світу. Серед них випускники ХТІПО, ХТІ, ТУПУ, ХДУ, ХНУ. Саме стільки разів заклад змінював статус і назву. Звертаючись з вітальним словом до численних гостей свята, ректор університету Микола Скиба, радник ректора Радомир Сілін, директори інститутів та декани факультетів, більшість з яких, до речі, є також випускниками закладу, зазначали, що пишаються досягненнями своїх вихованців і запрошували їх частіше бувати в рідних стінах, якомога більше сприяти у підготовці та працевлаштуванні молодих фахівців. І приклади такої співпраці вже є.
Я горжусь тим, що я закінчив Хмельницький інститут побутового обслуговування. Я горжусь тим, що ми сьогодні підтримуємо зв'язки з багатьма кафедрами, ми співпрацюємо по науковій дорозі. І буквально 2 дні назад я підписав наказ разом з ректором Миколою Скибою про те, що при заводі ми організували філіал механічного факультету. Це буде один із кроків підготовки вищої категорії фахівців.
Літа минають, а щасливі студентські роки залишаються в пам'яті на все життя. Для випускників різних поколінь Хмельницький національний університет – це пора юності, мрій, надій та сподівань.
Ну, це були кращі роки мого життя, моєї молодості. Тут я не тільки отримав путівку в життя, тобто професію, тут я і займався і спортом, і наукою займався, і суспільною діяльністю, це і комсомол, і профспілки, і інші громадські організації. Тому і в будівельні загони їздив, так що для мене це одні з самих кращих років мого життя.
Наступного року Хмельницький національний університет відзначатиме своє 50-річчя і сподівається, що випускники активно долучаться до підготовки та святкування ювілею закладу, зроблять вагомий внесок у створення музею побутової техніки, який планується відкрити в навчальному корпусі номер 5.